Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо грати Диктату No Peace Contribus, а з вами Антонінка. І ми будемо прокачувати свою Україну. Ну, да, я вирішив зняти нову ігру, і в мене вже в наличии 10, і 10 стало ще 100 з чимось там. Ми прокачуємо, щось в мене дуже слаба армія. Зараз будемо прокачувати і дивитися. Естонію я захватив. Далі йде, ну, Естонія була слабенька, далі Латвія. Латвія така жорстка армія. Да, я скинув на Італію ядерку в 48. А мене вот так йде. Мене взагалі слабо. Даже флот во побитий. Да, і того ми будемо знову прокачувати. Україна тепер в мене жовта. Ну, така во, як помню, синя. А тут що у нас? Тут що у нас якісь слабі країни, да, будуть? Ні. Північна Корея. Це взагалі дурнувато. А, вони самольотів не можемо, в принципі, напасти 50 і 70. А це Южна Корея. Южна Корея сильніша. Японія все має, да? Да, Японія все. Тут є Китай, а Монголію захватили. А Китай захватив. А, можна Монголію зараз ми захватимо. Підемо в атаку там. Конанії 2. Підемо зараз ми нападемо. Флот. А, ні, флот теж побіг. Так, і ми зараз будемо захватувати. Можна посмотрети? Добре, ми зараз підемо, пішли на Монголію. Все, ми перейшли. Ми виграли війну, кайф, Монголія така наша. І быстренько, оп. Оп, військо. І ми не пострадали. Ну, як сказати, пострадали трохи. А, ні, не пострадали. Ні, флот цілий, оце. Це ціле. Блін, та що мені за код? Та я його беру вообще. А, не це.
А, ж мені це 156 дало. Білорусь тоді 22, 20, 32 у нас. А наскільки у нас? У нас 30, 31, 34. Ну, докачаємо. Рівно 30, вже 31. Вже 32. Я забув, що в мене вже 3 хвилини йде відео. Да, може ще Болгарію. А, ні. Да, розумію, Чорногорія можна. Страна независима. Чорногорія. Бачу, ви виграли. Захватили Чорногорію. Напомняє мені Чорнобиль. Осталось йому тільки цей. Опа, прокачати армію. А, ні, пострадали теж. Значительно. 34, 28, 34. Ні, ну флот таке. Блін, гості. Далі шукаємо якісь такі слабенькі. Бельгія, ну, Бельгія. А в мене Ліберія є. Нині Соединенные Штати, Ліберія сама яка. 5, у них там 6, 11 виходить. У нас, ну, в принципі, можемо далі вкачатися. Україна вже ось скільки захватила. Бо солдати нам саме головне прокачати. А ви ставте лайки і та підписуйтеся на канал. А ми зараз нападемо. Де то? Де воно? На Латвію. Ой, Ліберію. Потім піде далі. А потім підемо на оцю. На Сіор. А Сіор дуже слабо, а там на колональній 5 десь буде. Ні, ми сильніші. До України там же битва. Ви виграли війну. Кайф. Прокачуємо їм військо і сразу це, щоб у нас була економія. Судостроєний завод у них. Гвінея, вона тут є. Гвінея теж слабо, тут не Франція опять. А, да, пострадали наші війська. Ну, треба їх більше. Ми зараз їх прокачаємо. Во. І сразу ми йдемо оце захватувати. Оцю во. Страна Сьєррі Леоне.
Наші впливають. А що, тоже флот на війні? Ви виграли війну, яку ми захватуємо. Оп, оп, ой, вже забагато. І железні рудники. Тут ми відкриємо, тут виходить у нас вже скільки? Ось 14 країн. І колоніальна Португалія. Це Гвінея. Ну, це ж слабо. Опа, ну да, зараз країна взагалі в мене слабенька. У мене флот. Ну, у них флот такий, флот такого сильного вони не мають. Тут двоє. Воно нам чистило Африку. А тут що? Значить, давайте подивимося, що це за країна. Сурінам. Сурінам захватує. Сурінам. А хто захватив? Нідерланди. На Сурінам можна напасти. Я буду поки відкривати. Оце що? Бразилія. Мені Бразилія лучше не лізти. Ви виграли війну. Тут ще Гая якась є. Добре, золоті прииски. Наскільки сила? 21, 5, 6. Так, тут 3, тут 6, 2, 3. 3 плюс 3 виходить. 6, 6, 12. Я все одно виграю, у мене армія сильніша. Ну, все вправиться. Ну, не все. Флот можна ж прокачати ще. Іде війна. Вона. Ви виграли війну. Скільки мені захват? Вже стільки, виходить, захватив. 16. Золотые прииски тоже є. Прокачуємо армію. А ну-ка. Результаты объявления в иностранной атаки. Иностранные они собираются атаковать вашу Грузия. Опять Грузию будут нападать. На Грузию, Нидерланды. Ще на Боснію і Герцеговину. 10. Нападаємо на Боснію і Герцеговину. Боже, у мене на грані були солдати. Капець. Ну-ка. Ой, да, солдати їм неприятно. 38, 20, 30 вже. Флот, ну флот трошки страдає, ВВС вообще не пострадав, у них не було. На Грузія, отлично, подавили Ісландія.
Йорданія, тут всім. Опасненько. Ну, о, Мадагаскар 34 і 16, у мене 30. У них що немає? А, у них немає воздушних сил. Це їм треба і 16. Ой, я на Грузію напали. Не зря Грузію прокачав. А що вони мають бути, як там? Чого мають Сомалі теж можна напасти? Ну, Сомалі теж жорстокі. Мадагаскар, военно-морской флот і армія 34, военно-морской 16. Армія 34 має бути. Ну вже 39, а тут 34. Добре, нападаємо на Магад. А, там ще Франція! Там ще в них Францію. Я забив, в них там Франція, не побачив. Ну, зараз мій флот винесу. Мы выиграли. Мадагаскар был захвачен. Мне уже коинов не хватает. Пострадали, да. Ой, да. Це не страдав. Ой-ой-ой, флот пострадав. Аж 13%. Прям, блін. Ще армія в мене слабенька. Блін. Що ми тепер? Ми захватили скільки? 18. А було 10. Чуть 8 країн захватили. 8. І на цьому можна і завершувати наше відео. Надіюсь, воно вам сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Антонінка. Всім пока!